Бажаю здоров'я! Слава Україні! Хочу розповісти про такий цікавий пристрій. Це рефлектомер, вимірювач оптичної потужності, джерело видимого світла лазерний червоного і його особливості. І тут поставляється він такий йде в такому, в такій сумочці. В сумочці ми маємо інструкцію, зарядку, палички для чистки лазера. Що тут іще? Ремень додатковий, подержи сорок п'ята прозвонка, якою, мабуть, користуватися не будете. Ну і кабель для зарядки і зняття інформації з самого рефлектомера. Дуже цікавий прилад. Для лаби він підійде, дуже на ура. Але для підрозділа не впевнений, він дуже такий громісткий, наприклад, для зрівняння я вам покажу. Але він досить точний і досить непогано показує інформацію. Він має, пойдемо по роз'ємам, зверніть увагу, що він має роз'єм A P C, зелений. Через то, якщо в цей роз'єм ви будете заказувати накрутний, ви берете його A P C. Ми маємо для підключення Optical Power Meter і лазер, лазера безпосередньо. В інтернеті дивився, є додаткові комбінації, додаткові виводи. Збоку ми маємо вихід безпосередньо для зарядки та зняття інформації, підключення додаткової, додаткової пам'яті. Це для R J сорок п'ять провірки локальної мережі. Так що, ну, в принципі, е, ну що, включимо, подивимося. Надіюсь, добре видно. Спробуємо, може, зробити ось так. Мабуть, буде навіть краще. Е, що ми тут маємо? Ми маємо O T D R, це наш рефлектомер. Е, з його особливостей. З особливостей відразу почну. Він має можливість вимірювати не одночасно, але в один клік вимірювати рефлектограму по тринадцять десять, п'ятнадцять п'ятдесят. Оскільки я кабель від, віддав хлопцям пі сі-шний, то рефлектограму я зробити, показати вам не зможу, але покажу загальні функції, що він може. Це загалом. Коли ви нажмете тест, він одночасно зробить спочатку рефлектограму тринадцять десять, потім п'ятнадцять п'ятдесят. Після рефлектограми, наприклад, ну давайте зробимо, так робити в принципі не можна, зробимо короткий варіант, п'ять секунд, без підключеного кабелю.
Він автоматично робить, можна вручну поставити. В принципі, в налаштування ми всередину лізти не будемо рефлектомера. Що ми маємо? Ми маємо тест по тринадцять десять, тест по п'ятнадцять п'ятдесят, і ми можемо переключатися між довжиною хвилі. Зверніть увагу, тринадцять десять, переключилися, п'ятнадцять п'ятдесят. Він буде показувати затухання по тринадцять десять, по п'ятнадцять п'ятдесят, плюс аналізує. Ви можете розширити інформацію, якщо є події, зменшити інформацію або зберегти в пам'ять рефлектомера. Це дуже додаткова непогана функція, яка є досить корисною. Що у нас ще є додатково? Ми можемо тут повернутися. Ну, так же само і подивитися втрати по певним. Так же само ми маємо можливість і зберегти. Ну, в принципі, що є, так же само можна додатково налаштувати можливість дії по деяким подіям. Можна налаштувати автоматичне зберігання, певне ім'я, початок файла. В принципі, він буде цей початок вам пропонувати, іншу частину вам прийдеться дописати. Також ми маємо загалом, ми можемо додати інформацію при тестуванні, якщо ми звернемо увагу. Тут він пише по ок, що воно пройшло. В принципі, критерії перевірки можна задати в налаштуваннях. Я спеціально проскролю. Подивитись по цим параметрам. Що можна додати? Інструкцію можна знайти вже в перекладі. В принципі, якось так. Детально я вже влазити не буду, бо вже кому буде потрібно передивитися. Що ми додатково маємо? Так, ми можемо вийти. Тут є чотири джі, локація, П К. П К це зручно, якщо у вас підключений, ви підключили по ю ес бі, ви нажимаєте П К, він з'явиться як у вас флешка. По факту це зручно. Wi-Fi тут не вбудований, але передбачено можливість, що воно є. Але даний пристрій поставляється без Wi-Fi і, ну, підключити, перевірити його можливість немає. Друга функція, сама цікава, вона буде це О М М. О М М передбачає собою ця менюшка, вона розділена на три частини. Перше – це вимірювач оптичної потужності, джерело видимого світла. Ми його можемо включати, виключати. Зараз покажу секунду. В принципі, якщо бачите, так видно. Е, далі ми маємо, це плюсуючий варіант. Виключаю, виключили. Далі ми маємо лазерний випромінювач. Безпосередньо сам рефлектомер вистав-, рефлектомір виступає як джерелом оптичного випромінювання. Плюс-мінус він видає тут приблизно мінус чотири децибела. Ми нажимаємо це постійне, це вже буде мати певний імпульсними.
Так же само ми можемо змінювати довжину хвилі тринадцять десять, п'ятнадцять п'ятдесят. І є вони такі ж саме на шістнадцять п'ятдесят. І так же само ми можемо вимірювати. В чому його фішка? Фішка в тому, що ви можете використовувати і джерело е, сигналу, і вимірювач оптичної потужності одночасно. Це значить про те, що ви можете підключити з двох сторон і вимірятись. Тут є інша фіча. Зараз у мене є патчкорд, який не зовсім підходить. Точніше, цей патчкорд не зовсім підходить. Це у нас F C, але він A P C. Його інша поліровка, через то він не буде підходити до сигналу. Ми зараз накрутимо його. Вибачаю, що я не зробив це відразу. Ми підключимо до рефлектомера. Подамо, е, включимо джерело сигналу і включимося на вимірювач. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на довжині хвилі у нас п'ятнадцять п'ятдесят вихід. Е, ой, на довжині хвилі п'ятнадцять п'ятдесят ми бачимо, що мінус шість шістдесят вісім. Е, в принципі, ми можемо змінити довжину хвилі і перемкнутися по іншим довжинам, та, що нам треба, наприклад, на тринадцять десять. З мінусом нельзя при старті забити, яка буде довжина хвилі при старті. Він не запам'ятає. Коли він виключує і виключається, він все одно включається на п'ятнадцять п'ятдесят. Це є таким досить великим ну, незручним моментом при постійному користуванні праці і на вимірюванні на тринадцять десять. Але тут є інша фіча. Тут є опорний сигнал. Коли ви нажимаєте опорний сигнал, він обнуляється. Він бачить, що він запам'ятав по мінус шість і шість. І коли ви будете підключатися до якоїсь із катушки, яка має певний рівень сигналу, вона, він буде за вас вже покаже різницю. Наприклад, трошки витащу його. Він покаже різницю. Це я трохи витягнув його зсередини, на вимірювачі є певне затухання, і воно відрізняється від того, що було статичне, на один і два, мінус один і два децибела. В принципі, це дуже зручна штука для перевірки катушок. Це дуже зручна штука для рефлектограма два в одному, тринадцять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят з одного, з одного нажиття. Ну, в принципі, приблизно тут хватає на зберігання сімсот сімсот п'ятдесят рефлектограм на двох довжинах хвилі. Це сумарно, плюс-мінус буде. Так що, що ми ще маємо? Ми заряджаємо, має вбудований акумулятор, заряджається він від ю ес бі, живлення на ньому хватає, ну, досить на довгого користування. Ми маємо збережені папочки. Ну, якщо ви зберігаєте їх, то тут є певні папочки, в яких можна це все достати. Ну і системне налаштування. Я спеціально покажу, що можна тут, ну, щоб ви побачили, могли подивитися, чи підійде вам по цьому загалом вбудований Wi-Fi, якого немає. В опції він є, але він недоступний. Ну і, в принципі, загалом ми маємо таку залізяку. Через то, якщо ви плануєте не мобільний пристрій, в принципі, для роботи в, в одному місці і зразу з вимірювачем, з усім, і він у вас буде знаходитися на столу, він дуже, достатньо дуже зручний. Так що, слава Україні, героям слава, Путін хуйло.